Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На узбіччі траси у Житомирській області знайшли та шпиталізували лаборанта Львівського університету Івана Франка Степана Більченка, який після проходження ВЛК був доставлений до військової частини А-2920. У Львівському обласному ТЦК та СП пояснили свої дії та законні підстави щодо призовника. Друг стверджує, що Більченка Степана Борисовича викрали працівники ТЦК у Львові в районі Стрийського ринку близько 9 ранку, коли він йшов на роботу до Львівського університету Івана Франка, де працював старшим лаборантом кафедри ядерної фізики, викладаючи студентам практичні та лабораторні заняття. Доправили до Личаківського залізничного РТЦК та СП нібито для оновлення облікових даних, однак його примусили пройти ВЛК всього за 2 години без належного медичного огляду. Більшість лікарів він навіть не відвідав, повідомив Владислав Кононов. Більченко опинився дуже швидко під Києвом і після експрес-мобілізації швидкої відправки під Київ його знайшли на узбіччі траси чоловік і викликав швидку. Пізніше стало відомо, що силового впливу на нього не було, і Більченко сам вистрибнув з автомобіля під час транспортування військовими. Це сталося в Житомирській області. Жодних медичних чи будь-яких інших документів, які б надавали йому право на відстрочку, не представив, наголосили у Львівському обласному ТЦК та СП. На жаль, в той час, коли в країні йде важка боротьба і військові на передовій чекають підсилення, деякі люди погоджуються наражати своє життя на небезпеку, але відмовляються виконувати свій обов'язок перед державою, додала пресофіцерка.